Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. І в цьому відео ми з вами розберемо масштабний перерахунок, на який чекає перерахунок пенсій, да, який вже відбудеться в березні місяці, на який чекає мільйони, мільйони українців. От до цього перерахунку залишилося буквально пару тижнів. Розберемо покроково, кому підвищать, наскільки слід очікувати підвищення, є вже відомий відсоток, кому скільки добавлять, а кому взагалі нічого, ну, не підвищать. Також є і такі категорії. Тож давайте по, будемо по порядку розбиратися з вами. А поки що попросив би вас підписатися на канал. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. І будемо з вами розбиратися. Тож давайте підписуйтесь на канал, натискайте кнопочку підписатися і будемо розбиратися, що ж там і кому е, обіцяють. Уже відомий коефіцієнт, до речі, він становить дванадцять цілих одна десята відсотка. Розберемо з вами, як перевірити е, свою пенсію, де і що можна зробити, як порахувати, тому що пенсія підвищується лише тільки на тіло е, вашої виплати, вашої пенсії. Не основний, а просто тіло, яке вам нарахували. І це потрібно взяти або в пенсійному фонді, або на порталі. Тож додивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, що потрібно робити. Тож, уряд офіційно оголосив, що з першого березня дві тисячі двадцять шостого року будуть е, проіндексовані на дванадцять цілих одна десята відсотка пенсії. Попри це підвищення, для багатьох пенсіонерів сума на руки може не змінитися або зрости лише символічні сто гривень. Експерти пояснили, чому це так. Е, тож, для того, щоб, ну, це для того, щоб знати, яка ваша пенсія і як порахувати е, розмір майбутнього підвищення, вам знадобиться документ, який має повну назву «Витяг з розпорядження про призначення перерахунок пенсій з інформацією про періоди страхового стажу та заробітної плати доходу і оптимізації заробітку». Отримати його можна за кілька хвилин у будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду. Для цього достатньо навіть звичайного усного е, звернення. Мати такий документ на руках корисно кожному пенсіонеру. Саме в нього міститься вся вичерпна інформація про деталі вашого страхового стажу та заробітку, які безпосередньо впливають на будь-який перерахунок. У цьому витягу ви знайдете рядок «Розмір пенсії за віком», стаття двадцять сім. Це ваша частка, ну, чи, то, то есть чиста, ну, чиста пенсія, яку ви заробили за роки стажу та завдяки своїй зарплаті. Саме цю цифру, а не всю пенсію за, ну, з доплатами множать на коефіцієнт індексації, індексації, оскільки уряд затвердив показник один сто двадцять один. Ви повинні помножити свою базову пенсію за статтею двадцять сім саме на це число. Тобто, простими словами, ви берете, е, в цю, ну, взяли цю довідку, і в цій довідці написано, наприклад, що ваша пенсія чиста три тисячі гривень. І оці три тисячі гривень ви множите на один Е, кома, крапка, ну, хто як ставить, сто двадцять один. І отримуєте своє підвищення. От. Досвід попередніх років свідчить про те, що березнева індексація не забезпечує рівномірного зростання виплат для всіх громадян. От, хоча відсоток підвищення оголошують один для всієї країни, фактична сума надбавки для кожного пенсіонера розраховується індивідуально і залежить від багатьох факторів. Е, березнева індексація з-, ну, з'їдає доплату до мінімуму. Багато пенсіонерів отримують так звану мінімалку. Від першого січня двадцять шостого року вона становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Це відбувається тому, що їхня реальна зароблена пенсія, е, та сама стаття двадцять сім, є значно нижчою, і держава просто дотягує її до встановленого закону порогу. Під час березневої індексації уряд підвищує лише вашу частину, ну те, що я й говорив, е, про, ну, наприклад, тут говорять дві тисячі гривень, ну і множиться, я говорив, брав там три тисячі гривень. От. Однак, оскільки ця сума все ще менша за мінімальні, ну тобто у вас дві тисячі гривень, а держава доплачує вам п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, тому що це мінімалка, от, до мінімуму, то після підвищення на дванадцять цілих одна десята відсотка ваша власна частка зросте до двох тисяч двохсот сорока двох гривні. Однак, оскільки ця сума все ще менша за мінімальні дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, держава просто зменшить свою доплату. У результаті загальна виплата, ну, карту, ну, картину не змінить, а індексація фактично поглинеться цією державною допомогою. Для таких випадків уряд зазвичай встановлює невелику фіксальну гарантовану допомогу, наприклад, сто гривень, щоб люди з мінімальним пенсією побачили хоча б символічне зростання. От. Тут так, також говорять про ризик, як би сказати, мінімальних зарплат. Верхнева межа підвищення, верхня межа підвищення. Держава встановила спеціальний запобіжник, стелю для індексації. Навіть якщо у вас дуже велика пенсія і за математичними розрахунками вона б мала зрости, наприклад, на дві тисячі чи на три тисячі гривень, ви все одно отримаєте не більше півтори тисячі гривень надбавки. Це максимальна сума, яку уряд дозволяє додати до цієї пенсії під час березневого перерахунку. От. Мінімальні доплати замість повноцінного підвищення. Іноді держава замість обіцяного високого відсотка, наприклад, дванадцять відсотків, додає пенсіонеру лише фіксовану суму, близько сто — сто тридцять п'ять гривень. Це стається з, ти, ну, з тими, у кого пенсії, ну, в пенсійній формулі вже була закладена висока середня зарплата. Ну, тобто це вони говорять про м- оці три роки, двадцять п'ятий, двадцять четвертий, двадцять третій рік. Тобто це вони вже беруть і вони рахують, що це вже пенсію людям нарахували вже з такою індексацією.
От. Вплив на субсидії. От, пам'ятайте, що будь-яке збільшення ваших доходів автоматично бачить соціальна служба. Якщо пенсія після індексації, ваша пенсія зросте навіть на двісті гривень, це змінить загальний дохід вашої родини, оскільки субсидії розраховуються як різниця між вашими доходами та витратами на комунал, на комуналку. Держава може вирішити, що тепер ви стали багатшими і можете платити за комірне постійно. Розумієте? Багатші стали ви на двісті гривень. Ну це просто абсурд. У результаті виникає неприємна ситуація. Ви отримаєте на двісті гривень більше пенсії, але вашу субсидію водночас зменшують, наприклад, на триста або на п'ятсот гривень. Таким чином, через невелику надбавку загальна фінансова ситуація може навіть погіршитися. Ну, <laughs> ну це просто ну, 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 бредятина. Тож і Улютін повідомив, що е, які, ну, категорії пенсіонерів не отримують взагалі індексації. Відповідаючи на питання щодо того, чи є пенсіонери, яких березнева індексація не стосується, Улютін назвав три категорії. Перша. Пенсіонерів, чиї виплати вже підвищували до мінімального гарантованого рівня для найуразливіших. Друге. Ті, хто отримує максимальний розмір пенсії – двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, є в мене глядачі, які отримують таку суму чи немає. Ну, тому що я багато людей знаю, що отримують не більше чотирьох тисяч гривень. Прокурори, а також судді у відставці. Ну, не хватало ще, щоб їм індексували оцю пенсію. Прокурорам, суддям у відставці. Ну, найбільше зростуть пенсії, це говорять у військових. У військових, тому що їхня заробітна плата була е, доволі така суттєва. Плюс до, у тих, хто, у кого заробітна плата була більше дев'яти тисяч гривень, так що також теж суттєво вона збільшиться. От. Чорнобильців, тому що, ну, чорнобильці там взагалі воно віддільно воно все прив'язано, в них там воно віддільно збільшується і тому подібне. Да, ці люди потерпали, ну, я взагалі про таких людей нічого не маю проти, хай отримують, ну, вони втратили своє здоров'я і дуже сильно багато, як би сказати, ну, втратили, втратили такі люди. От, то, тобто, ну, хай отримують. Це, це ж таке. От, ну, а якщо взяти прокурорів, суддів і всіх тих остальних, які отримують по двісті, по триста тисяч, ну це взагалі, ну, неприпустимо, я вважаю. І от така індексація дванадцять цілих одна десята відсотка вони подають, розумієте, як будто, як, якби якесь досягнення дуже велике. Дуже велике. Ну, а прогнозували, взагалі Національний банк прогнозував чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка, це там говорили, що це саме наймасштабніший перерахунок індексації.
Але бачимо з вами, що викотили дванадцять цілих одна десята відсотка. Всього-навсього. От вони вважають, що так. Інфляція, вони вважають, не дуже велика і тому подібне. От вирішили, що людям хватить оцього всього. Але Улютін говорить, що платитимуть не менше шести тисяч гривень. Але до кінця цього року або з початку двадцять сьомого року. Ну, ми з вами вже бачили дуже багато пенсійних реформ, які пропонували, але жодна з них не працює. І бали вони встановлювали, і ще що-небудь. Ну, як би сказати, побачили, що бачимо, уже показали, і він уже є, і отакий він буде. Тож ви можете порахувати свою пенсію. Взяти, як би сказати, довідку з пенсійного фонду, або якщо хто вміє, зайти на портал пенсіонера і там знайти свою, як би сказати, тіло своєї пенсії. Просто тіло, без надбавок, без нічого. Те, що вам нарахували. От, і множите на один двадцять один. І вже ви бачите свою е, пенсію. Тож, якщо було корисно, поставте вподобайку цьому каналу, підпишіться. Е, всім дуже радий. Е, ну, читаю всі коментарі адекватні, відповідаю по, як би сказати, возможності. От. Тож бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. Дасть Бог, у нас щось наладиться в нашій країні, тому що країна у нас багата, країна у нас чудова, але, але отак. Маємо те, що маємо. У мене на цьому все.